Bonjour, chers élèves, вітаю, шановні учні. Анонсую новий курс на каналі, який починається сьогодні, у вівторок, і буде виходити раз на тиждень по вівторкам, одне відео на тиждень, але наперед відзняті відео будуть лежати в телеграм-каналі для фінансових янголів. Значить, що за курс? Експрес-граматика. В серії підручників F L O сто відсотків, француз, Le français langue étrangère, французька як іноземна, є такі чудові таблички, де подані красиво, зрозуміло правила, і там є по одному-два приклади. Тобто дуже коротко, тільки головне правило і один-два приклади. Це робить е, можливим бистро, швидко, коротко е, розказати граматику, е, одне або два-три правила друг з другом пов'язані якоюсь логікою. І отакі мовні кроки, граматичні кроки є в оцих уроках, в підручниках. Цих підручників всього чотири. І в кожному підручнику приблизно там тридцять п'ять, сорок, сорок два, сорок п'ять таких уроків. А, тобто я планую відзняти, це буде майже двісті, там може сто вісімдесят коротеньких уроків, десь десять-п'ятнадцять хвилин. Для чого? Для чого і для кого? По-перше, я подивилась, що на YouTube майже немає граматики рівнів бі один, бі два. По-друге, я додивилась, що на рівнях а один, а два деяких правил не вистачає, там навіть де, це, де ця граматика є. А, а по-третє, іноді там то правило недопояснене, то прикладів забагато, і воно все заплутує. А, ну, недосконалість – це нормально. Взагалі добре, що є безкоштовний контент, звісно. Але ось в цьому курсі це буде максимально структуровано, максимально покроково і, найголовніше, це буде коротко, тому що тут правило і один-два приклади. Але якщо ви бачите, що Е, якісь, наприклад, подивитесь правила і зрозумієте, що всю граматику А один ви знаєте, а може й А два. Але коли ви побачите, що якесь правило ви не знаєте, ви можете придбати цей зошит, а це дуже товсті зошити, там дуже багато прав. прав. Мені не потрібно давати десять, двадцять і тридцять прикладів на кожне правило, тому що є ці зошити. Ви там можете і аудіо послухати, і вправи поробити, і по ключам себе перевірити. Це набагато краще, якби я вам вставляла десять прикладів або робила якісь пі ді еф-файли. Вже зроблені е, гарні професійні зошити, по яким навчалось і навчається багато іноземців. Я тільки поясню вам правила, і такий короткий формат дозволить вам, по-перше, ознайомитись з правилами, по-друге, зрозуміти, що ви вже знаєте, а що ви вже не знаєте, по-третє, зрозуміти, які правила відносяться до рівня А один, які правила відносяться до рівня А два, до Б один і Б два. Звісно, в різних педагогічних системах, наприклад, у нас є серія підручників Едіто також, в різних педагогічних системах на рівні А один, А два там можуть правила трошки відрізнятися. Яке правило не вказали, яке правило додали, але, в принципі, воно все одне до, до іншого доволі наближається. Так що я сподіваюся, що цей курс експрес-граматики з підручників F L O сто відсотків, Grammaire Essentielle для рівнів А один, А два, Б один, Б два, що він вам сподобається, буде корисний. І оскільки вони будуть виходити раз на тиждень, то це дає тим, хто зацікавлений граматикою, цілий тиждень часу, щоб прописати, послухати там аудіо є до деяких вправ у цих підручниках, і прописати вправи, і перевірити себе по ключам. Тобто ви маєте тиждень, щоб засвоїти, попрактикувати, і навіть якщо ви вже знаєте А один, але він у вас недосконалий, ви можете просто попрацювати з зошитом, потренуватись, просто ви швидко поробите, але повторення закріплення, воно буде корисно всім. Так що я сподіваюся, що цей курс буде корисно всім. Пишіть, будь ласка, вашу думку, пишіть в коментарях, ставте лайки для просування каналу, мені буде приємно і корисно для проєкту prostofrance. І сьогодні виходить перший урок. Перший крок в граматику А один. Натхнення вам у навчанні. До зустрічі у відеоуроках.